Всім привіт! Мене звати Ніна, і в цьому відео я покажу вам деякі засоби догляду за шкірою корейського виробництва. Щось мені підійшло, щось ні, але я хочу з вами поділитися своїм досвідом і взагалі розказати, з чого на даний момент складається моя рутина догляду за чутливою комбінованою шкірою обличчя. Якщо вам цікаво подивитися, який догляд в мене був раніше, у мене є схоже відео на каналі, посилання буде в дописі до цього відео. Почнемо, як і з минулого разу, з очищення. Я люблю носити дуже стійку азійську косметику. Я можу записати про це окремо відео, тому що в мене вже є невеличка колекція, тому легке та ретельне очищення шкіри і зняття макіяжу – це дуже важливий крок в моїй рутині. Десь в тіктоці я побачила, що цим бальзамом знімають макіяж кей-поп співакам, тому я не могла його не спробувати. Це бальзам All Clean Balm від корейського бренду Heimish. Він мені пахне м'ятою, має дуже легку текстуру і всередині є невеличка ложечка. Цього продукту вам вистачить на дуже довгий час, тому що невеликої кількості вистачає на все обличчя. Але якщо ви не хочете забити собі пори, обов'язково після гідрофільного очищення потрібно використовувати пінку на водній основі. В мене ось така з екстрактом чорниці від бренду Innisfree. Взагалі я дуже люблю цей бренд, і він більш дешевший, якщо порівнювати з іншими брендами, які я тестувала. Цей продукт не стягує, не дратує шкіру, гарно піниться, змиває залишки бальзаму, тому для мене це комбо десять із десяти. В цього бренду також є глиняна маска, яку я пробувала. Я прикріплю картинку десь тут. Теж мені дуже сподобалось. Напевно, одна із найкращих глиняних масок, які я взагалі пробувала. Далі в нас тонер від Beauty of Joseon з женьшеня. Як бачите, я вже дуже-дуже довго <laughs> користуюсь цим, у мене вже майже нічого не залишилось. Мені дуже подобається естетика цього бренду, але, на жаль, особливого результату я від цього тонеру не побачила. Він трошки зволожує, треба нашаровувати, але мені здається, ось в період зими мені потрібно щось більш агресивне. Тому надалі я буду тестувати дуже популярний в тіктоці I'm From Rice Toner. Сподіваюсь на результат, який вони тут обіцяють, тому що це доволі дорогий засіб. Цей тонер обіцяє зволоження та протизапальну дію завдяки екстракту рису і портулаку. Ось така рисова водичка. Давайте спробуємо на запах. Нічим не пахне, ну це добре. Насправді для більш чутливої шкіри варіанти без запаху – це найкращі варіанти. Мені дуже цікаво спробувати, тому що дійсно прям всі в тіктоці говорять про цей засіб.
Я в цьому сезоні прям страждаю від сухості шкіри. Можливо, це від опалення, або холодного вітру, або, я не знаю, можливо, я не вживаю достатньої кількості води, <laughs> але я прям відчуваю, як страждає мій шкірний бар'єр. Тому якісне глибоке зволоження шкіри – це для мене зараз пріоритет. Багато хто хвалив ось цей крем від Isntree. Я мала на нього високі надії, але, на жаль, розчарувалася. Ось в цьому кремі п'ять видів гіалуронової кислоти. В нього гарна текстура, він швидко всотується, але глибокого зволоження, яке мені обіцяли, я не відчула. А я так сподівалася, що я знайду ліпшу заміну своєму улюбленому лосьйону від AVEENO. Ось такий великий в мене контейнер. Я його використовую як і на обличчя, так і на все тіло. Він дуже гарно зволожує. Цей засіб не корейського виробництва, це виробництво Канада тут написано. Але я вам в минулому відео розказувала про цей засіб з екстрактом колоїдного вівса. Коли в мене є активні висипання або прищі, я люблю використовувати ось такі патчі від бренду COSRX, здається. Я не знаю, як правильно казати, якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. В мене є два варіанти – червоний і чорний. Червоний – це корейська версія, чорний – це європейська версія. І ось чорний мені подобається набагато більше, тому що він краще і довше тримається на шкірі. Ці патчі пришвидшують загоєння і створюють такий бар'єр, що нічого у ваше запалення не попадає, ніякі бактерії. І це дійсно працює, якщо ви ніколи не пробували, я вам дуже раджу. В них доволі адекватна ціна. І ще один крем, який допомагає заживленню шкіри, це ось такий спот-крем від COSRX. Це не на всю шкіру, а так окремо, де у вас є проблеми. В магазині корейської косметики біля мого дому з'явилися ватні диски з тонером. Це не нова тема в Кореї, але доволі нова тема для американського скінтоку, на якому я сиджу. <laughs> В них є багато варіантів, але я обрала саме пілінг. Як бачите, це великі ватні диски. Їх можна використовувати як маску, а можна використовувати швидко як тонер. І здається, що це засіб саме для мене, адже він, по ідеї, дуже ніжний, дуже м'який на шкірі і не сприяє подразненню. Тому мені дуже цікаво протестувати саме ці засоби. Подивимось, чи працюють вони чи ні. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І обов'язково пишіть, якщо у вас є рекомендація для мене. Я завжди рада спробувати щось нове. Зі святами вас, з Новим роком! Stay tuned!